Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 11 шахедів запустили росіяни вчора ввечері по Запоріжжю. Цілили по енергооб'єктах. Постраждала і житлова забудова. Один з дронів вибухнув прямо на подвір'ї приватного будинку. Оселя напівзруйнована, понівечені два сусідні будинки. На щастя, ніхто не постраждав. Більше 18 тисяч споживачів залишились без світла. Було відключене опалення майже у 700 будинках. Комунальники та енергетики зночі продовжують усувати наслідки ворожої атаки на місто. 8 пунктів незламності розгорнули у Запоріжжі після вчорашніх ударів російських безпілотників. Там є тепло, вода, світло та інтернет. Адреси пунктів незламності, куди можуть прийти запоріжці, щоб побути у теплі та зарядити гаджети, ви бачите зараз на екрані. Пільгові проїзні карти з'явились у Запоріжжі. За ними проїзд у трамваях, тролейбусах та автобусах для людей з багатодітних родин безкоштовний, а для студентів в половину дешевший. Тобто замість 10 гривень одна поїздка на муніципальному транспорті вартуватиме 5 гривень. Багатодітну родину із прифронтової Успенівки евакуювали гуляйпільські поліцейські. На початку війни матір із 4 доньками виїжджала за кордон, але там було важко, тому вони повернулись додому. Ворожі атаки кабами змусили родину виїхати вдруге, цього разу на Вінниччину. Через проблеми в енергомережі у Запоріжжі вмикатимуть лише третину вуличних ліхтарів. 35 світлофорів у місті переводять на автономні системи живлення. До кінця року завдяки сонячній енергії зможуть працювати загалом 50 світлофорів. Бердянська ДЮСШ відновлює свою роботу. У Запоріжжі будуть проводити безкоштовні заняття з футболу. У сусідньому Дніпрі з футболу, боротьби та плавання. Отримати додаткову інформацію та записатися у секції можна за телефонами. 1000 днів тому почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це черговий привід, аби згадати, завдяки кому ми маємо можливість жити, вшанувати пам'ять загиблих та подякувати живим. Тримаємось та віримо у перемогу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.